Справжні агровійни розгортаються на Чигиринщині. Дві конкуруючі фірми воюють за право зібрати урожай на тамтешніх полях. Причому одні сіяли, а інші хочуть пожинати плоди. Справу вже вивчають правоохоронці, а наша Катерина Ковбій знає подробиці.
На цих полях Кам'янське товариство «Олімп» вирощує зернові. Землю взяло в оренду у жителів Худоліївка. Для збору урожаю залучили іншу сільгоспкомпанію «Колос». Вона має необхідну техніку.
У нас є всі підтверджуючі документи, де заключені з людьми договори по кожній ділянці окремо, з кожною людиною, і є державна реєстрація.
Та днями робота в полі зупинилася. Невідомі блокували техніку. Хто такі, для чого приїхали, не говорять.
Нас государство послало.
Так розкажіть, для чого вас А чому?
Я не хочу. От того, что не хочу. С вами бы в кафе сходил, а так что мне рассказывать? Там все рассказать.
Нам не пояснили ні причину, нам сказали, що поступила заява стосовно, що ця земля в оренді в іншій компанії, і вона виставила якусь претензію. Тобто, але, ну, наскільки я знаю, то у нас такі випадки були, але техніку ніколи не зупиняли. Просто документували факт збирання врожаю, а далі там компанії між собою там якось з'ясовували стосунки згідно чинного законодавства в суді там, і так далі.
За всім, що відбувається, спостерігають міліціонери. Хто їх викликав, не зізнаються та й втручатися не поспішають. Тому за додатковою інформацією орендарі поля звертаються на 102.
Доброго дня. Мене звати Білоголов Ян Олегович, я юрист, представник ТОВ «Олімп». Зараз ми знаходимося в Худоліївці. Тут ваші працівники. Хто зараз може сказати, куди саме направили групу?
Вам навряд чи хтось зараз може сказати. Там на місці слідчо-оперативна група, працівники якої направлені на...
Слідча оперативна група. Хто керівник слідчо-оперативної групи? Хто керівник слідчо-оперативної групи? Ну, з ким я можу спілкуватися?
З'ясуйте в слідчого.
Директор підприємства тим часом з'ясовує стосунки із загарбниками техніки.
Якщо у вас є юридична доказова, приходите нам показуєте, доказуєте, сідайте з нашими юристами, звіряйтесь, питань нема. Один одному доказали, ваше, ваше, але ми сіяли, ми це є, у нас є виписані путіві листи, є все оформлено.
За півгодини слідчий вирішує відпустити польову техніку. Вантажівка з урожаєм від'їздить, але недалеко.
Следователь сказав, щоб підождав.
На місці слідчий кличе представників обох сторін до начальника Чигиринського відділку міліції. Журналістів всередину не пускають. Вже за кілька днів ситуацію коментують в обласному управлінні.
Там дійсно була конфліктна ситуація на одному з полів в цьому районі. Представники обох сторін звернулися до працівників міліції, написали відповідні заяви. Наразі там триває перевірка. Крім того, між ними була домовленість про те, що на даний час, ну, поки буде проводитися перевірка, то урожай збиратися призупинено, тобто вже буде продовжено після проведення всього комплексу робіт працівникам міліції.
За словами міліціантів, друга сторона конфлікту у них побувала, але знімальній групі «ВІККА Новин» за кілька днів з ними зустрітися, ба навіть поговорити по телефону так і не вдалося. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.